Зараз каністерапія дуже активно застосовується у шпиталях С Ш А, Германії, Австрії, Ізраїлю. Це надзвичайно найпоширеніша терапія така, яка допомагає людям налагоджувати емоційний стан, яка підіймає настрій, яка сприяє тому, що люди починають відроджувати своє прагнення до життя, прагнення до одужання. Доведено, що тварини допомагають налагоджувати комунікацію, допомагають спілкуватися, допомагають людям відчувати себе тут і зараз. Це, це все те, що необхідно зараз нашим військовослужбовцям.
Давай лапку вам.
Ланда, лапу.
Не попала, давай ще раз.
Оп, лапу.
Давай.
Був пацієнт, який не спав дуже довгий час, нормально не спав. І, і от коли ми прийшли з собаками, він сів на диван, собака сіла поряд з ним, він заснув, і з того часу в нього почав налагоджуватися сон. Іноді ми бачимо феноменальний результат вже з першого заняття, іноді потрібно два-три заняття. В, в ідеалі це має бути десять занять. Контроль. Плац. Плац. Круть. От. Фліп. О, так. Каністерапія в Україні активно розвивається вже понад десять років. Є дуже великі, дуже потужні кінологічні розрахунки, які проходили навчання за кордоном, які працюють з військовослужбовцями з самого початку російсько-української війни, які проводять дослідження, які проводять, розробляють власні програми. Зараз ми підхоплюємо цей напрям. Тварина готується набагато швидше, ніж готується, наприклад, психолог. Тварини відбираються, тварини проходять спеціальну підготовку. Усі мої тварини сертифіковані як собаки емоційної підтримки.